Добрий день, хочу вам показати свого прицепа. Получився в мене він добре, правда, не за першим разом. І тому я вам хочу поділитися з вами своїм досвідом. Як цікавлять його розміри, я можу дати. Пишіть в коментарях. Багато залежно колеса, скільки дозаду колеса. І він і на трактор добре давить, і такого я моста зробив з жигульовських ступиць, з'єднав трубою. Добре він в мене получився. Но не з першого разу, хочу з вами поділитися.